Віра, надія, любов. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. Ця історія трапилась взимку. Наш підрозділ повертався з завдання. Усі втомлені, виснажені, йшли лісом по коліна в снігу. Командир мовчки топтав стежку і впевнено вів групу. В обличчя повіяв вітер. Легенький, морозний, неприємний. Заліз під бушлат, в берце, та ще й з собою привів морозець. Той почав нас заморожувати, вуса, бороду, навіть сопільки перетворив на бурульки. Вітерець затішився і став сильнішим. Йому сподобалось нас обдувати, закидувати снігом, і до забавок приєдналась хуртовина. Та така потужна, немовби її лише на пару хвилин випустили погуляти. Тут бажаєш, не бажаєш, але орієнтири ми всі втратили. І заблукали, замерзли, зголодніли. Скільки це тривало, невідомо, але достатньо, щоб ми втратили надію. Та тут, між деревами, немов привид, з'явився силует. Командир присів і наказав усім зачаїтися. Кроха, маленька дівчинка, вийшла назустріч і посміхнулася. «Ходіть за мною, тут є галявина, там немає хуртовини», сказала маленька і покликала за собою. Ми, не змовляючись, пішли за нею. За деревами був величезний яр, і там справді не було хуртовини. «Дякуємо тобі, крихітко, ти повернула нам надію на порятунок». Командир обійняв дівчинку. «Нам би вогнище розвести, погрітися», – запропонував хтось із солдатів. «Навіщо? Он вогнище», – посміхнулась дівчинка і присіла, виставивши руки вперед. «Ідете грітися?» Усі приглянулись між собою, бо ніякого вогню близько не бачили, на маленьку дивлячись, як на божевільну. Все ж таки один з солдатів вирішив приєднатися до неї, щоб не ображати. Присів поряд і виставив руки вперед. Відчув тепло, а потім стало пекти. «Ого, це ж треба!» – здивувався він. Інші не дуже повірили, але спробували і також відчули тепло. «Що це?» – запитав командир. «Віра», – посміхнулась дівчинка. Усі сиділи навколо багаття і грілись. Їм було тепло, навіть спекотно. Нарешті хуртовина в лісі вщухла. І усі з підрозділу побачили, що вони недалеко від своєї позиції. «Це ж треба!» – звівся на ноги командир.
Дякую, рятівниця наша. І він знову обійняв дівчинку. Але цього разу відчув, як щось запекло в грудях, і тепло пішло по всьому тілу. Що це? Старший взявся за груди. Любов. Вона спала у вашому серці, а я її розбудила. Дівчинка показала свою чарівну посмішку, після чого обійняла кожного, і усі відчули жар в серці. Усьому підрозділу стало якось так легко, вільно, тепло, добре, що вони окрилені повернулись до своїх. Щоправда, на півдороги командира сяйнула думка. Він повернувся і запитав: «Дівчинко, а ти хто?» «Янгол». Надія, віра, любов, відповіла маленька і розтанула в сніговому лісі, встигнувши помахати на прощання.